Чуєте запах? А я вам зараз покажу, що робиться.
Селищний голова Першотравенська веде показати, що плаває у річці Хомора. Сморід відчувається за сотні метрів.
Скажіть мені, будь ласка, що воно вам нагадує? Що воно вам нагадує? Дивіться, що це нагадує? Клеєва суміш. Клеєва суміш змішується з фекальними відходами.
Місцеві кажуть, у річці уже не лишилося ні риби, ані жаб.
І зараз річка йде по всім селам крайнім. Там ще, оце тут видно ще трохи. Далі воно розмивається, цепляється за камні, на дно злягає. І діти будуть купатися.
Місцеві кажуть, що навіть біля берега глибина річки десь півтора-два метри. Зверху вода сіра, а ось така чорна жижа лежить на дні. Екологи масштабами забруднення налякані.
Повірте, що такого я ще не бачив. Вода мала бути прозора, правильно? А ми бачимо, сьогодні відбувається процес гниття, і незрозуміло, чим це все може закінчитися. Та будь-що може бути, любі інфекційні захворювання.
І фахівці, і селяни певні, річку забруднює селище Понінка. Там, мовляв, не працюють очисні споруди. Усі відходи, восьмитисячний населений пункт і тамтешнє підприємство скидають просто у річку.
Ну, клей, клеєва суміш, так на, не визначена, це є їхнє. А фекальна — це точно, що з Понінки. В Понінці е, абсолютно не працюють очисні споруди.
Голова селища Понінка, де міститься комбінат, каже, нечистоти йдуть на очисні споруди комбінату, але зараз вони на ремонті і тому працюють лише частково.
Робиться повністю ремонт цих картів, цих переливів, цих відстойників. Вирізується, вирубується, заливається бетоном, вони наводяться, доводяться до належного стану.
На картонно-паперовому комбінаті, який звинувачують у забрудненні ріки, журналістам не раді. Мало того, на територію не пускають ні екологів, ані чиновників.
Щоб ви виключили відеокамеру.
Можна з кимось з керівництвом поговорити?
Керівництва на даний час немає на місці. Всі звернення, будь ласка, в письмовому вигляді.
Зараз у службі охорони довкілля чекають на результати аналізів води.
По результатах, я думаю, що буде відкрите кримінальне провадження та будуть нарахована, буде нарахована шкода.
Але відшкодування збитків – це півбіди, жаліються люди.
А що далі? Як оце почистити? Куди його діти? Хто його має чистити?
Відновлювати річку, кажуть екологи, доведеться роками. І без науковців із цим лихом, вочевидь, не впоратись. Олена Кузнєцова, Ігор Кучин, Житомирщина, Т С Н, один плюс один.